Поговоримо про те, де має бути національний військовий меморіальний комплекс і про те, які мають бути хрести на могилах українських героїв, чи не хрести.
І з нами на зв'язку Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, кандидат філософських наук. Пане Антоне, вітаємо вас у ефірі.
Моє шанування.
Щиро вітаємо у нас в ефірі і хочемо поговорити про надзвичайно важливу тему, яка трохи, якщо чесно, тонеть у нас в українському інформаційному просторі через те, що багато подій на фронті і не тільки, але це все одно тема, яка безпосередньо пов'язана з війною Росії проти України, і це про наших українських героїв, це створення національного військового меморіального кладовища. Як не дивно, ця тема викликала дискусії, навіть якісь протести були з цього приводу. Давайте докладно розберемо. Почнемо з чого. Де цей меморіал планується створити?
Ну, первинно десь з 2016-2017 року як основну ділянку розглядали ділянку біля Віти Поштової, зараз це в Гатнянській громаді, поряд з південним кладовищем міста Київ. Це по одеській трасі, десь 10 хвилин їзди від міста Києва. Звісно, потім, після того, як в 2022 році був прийнятий закон, з'явилася купа різних фантазерів, які пропонували абсолютно різні точки. Співоче поле, Аскольдова могила, потім Лиса гора, Бабин Яр і навіть Биківня. Тобто найрізноманітніші версії були. І, в принципі, слава Богу, здоровий глузд переміг, бо ні одна з цих ділянок насправді не підходила належним чином для такого об'єкту. Тому що, я нагадаю, що це об'єкт, це не просто кладовище, це музейний комплекс, новий крематорій, будинки скорботи, ну, відповідно на 100 плюс гектарів будівництва. Тобто в Києві такий не можна розмістити, поряд з Києвом тільки дуже невелика кількість ділянок підходять під такий проект. Ну і зрештою він був локалізований рішенням Кабміну після відповідного голосування Верховної Ради, власне, там, де й мав би бути. Поряд з південним кладовищем міста Києва, нині вже в Гатнянській громаді, в 10 кілометрах, в 10 хвилинах їзди від міста, від міської смуги.
Чи є вже рішення, кого саме ховатимуть на меморіальному кладовищі, яким буде його розмір, та чи планується перепоховання загиблих героїв, які захищали Україну, в тому числі з 2014 року?
Так, закон про поховальну справу в Україні, він містить конкретний розділ, в якому перелічені всі категорії. Ну, по-перше, розділ про національне військове меморіальне кладовище, а по-друге, про перелік категорій, хто на ньому може бути похований. Він вичерпний, там все можна, будь-який громадянин може зайти в інтернет, ввести закон України про поховальну справу і там знайти розділ, де перелік категорій. Якщо дуже коротко, то це люди, які захищають свою батьківщину, воюють зараз під час російсько-української війни, миротворці, люди, які під час виконання службового обов'язку по захисту країни померли, герої України. Ось, власне, ті, хто забезпечує захист цієї країни. Це не якісь там радянські генерали, кагебісти, тричі ордена там Леніна чи ще когось. Тобто це спеціально винесено поза це кладовище, і інші кладовища вони можуть бути поховані там. А це саме, власне, ті, хто боронять Україну і територіальну цілісність, і мир у світі. Відповідно, це такі категорії. Далі, який розмір, ви спитали, загальний розмір земельної ділянки, яку відвів уряд, десь 266 там з хвостиком гектарів. Але не на всій цій ділянці може бути проведені, можуть здійснюватися поховання, ну, створення секторів для поховань. Тому що, по-перше, там в деяких ділянках високо залягають ґрунтові води, і, відповідно, десь понад половина ділянки не підлягає. Так само на частині ділянки є там густий ліс, то він теж не буде тронутий. Але також, наприклад, на відміну від Биківні, яку теж пропонували, ліс в цій ділянці він значно рідший, і вже неодноразово були запити і звернення в Нацполіцію, що там по декілька гектарів незаконно вирубали, ніхто там роками ні з чого не міг з цим зробити. Тому, відповідно, військово-меморіальне кладовище – це насправді в цьому плані плюс для цієї ділянки, тому що вона буде огорожена, там будуть охорона, відповідно, садівники, лісовики, які зможуть, лісники, які зможуть захистити цей ліс, досадити його, прорідити, дбати за нього. Відповідно, враховуючи, що понад половину цієї ділянки не може бути використана під поховання, це конкретно для зелених насаджень матиме і позитивну сторону. І третє питання, яке ви ставили, нагадайте, будь ласка.
Чи будуть перепоховання з 2004 героїв, які загинули в 2014 році?
Так. Значить, перепоховання можливі навіть там миротворці, які були, наприклад, раніше 2014 року, там, зокрема, в міжнародних безпекових місіях, але тільки за умови, що вони були або героями України, тоді перепоховання можливо в землю, або перепоховання в колумбарні ніші, якщо це люди, які були кремовані. Тому що, ну, з точки зору етичних і з точки зору санітарних, ну, не можна, щоб перетворилося, ну, власне, побудова Національного військового меморіального кладовища перетворилася на місце якогось всезагального національного паломництва і ну, викопування могил по всій країні. Відповідно, цей запобіжник стоїть, тому от тільки такі категорії осіб можуть бути перепоховані. Ті, хто був кремовані, відповідно, там немає великих логістичних і санітарних проблем з перепохованням, або ті, хто поодиночні випадки, відповідно, герої України.
Трампісти зняли мерзенний серіал про Україну і Зеленського. Його варто подивитись, аби зрозуміти, як Трамп сприймає війну Росії проти України. Ось шматок цього фільму.
Зеленського зробили героєм, а Росію назвали агресором, який всього хоче відбудувати старий Радянський Союз. Але правда полягає в тому, що вторгнення 22-го року було далеко не неспровокованим. Росія десятиліттями попереджала про жахливі наслідки, якщо НАТО продовжить розширюватися.
Розбір цього фільму є у нас на каналі, а повна версія українською мовою є на нашому Patreon, бо YouTube за цю повну версію може навіть нас забанити. Посилання на першу серію розбір в описі відео і на Patreon так само в описі відео. Як виглядали радянські військові кладовища, де поховані герої Великої Вітчизняної війни, як це тоді називалося, ми всі добре пам'ятаємо. Я там 14 років я народився і прожив в Радянському Союзі, і оці всі величезні меморіальні комплекси практично в кожному обласному центрі завжди існували. А якщо подивитися на світовий досвід, то там військові меморіальні комплекси надзвичайно відрізняються від цієї радянської архітектури. От я прошу наших режисерів показати одне фото, просто нагадати, як виглядає ось військове кладовище. Погодьтеся, що це надзвичайно крутіше виглядає, ніж оці, ну і воно більше бере за душу. Відповідно, який досвід ми можемо взяти саме з Європи і з Америки, як виглядають там військові кладовища і як будуть виглядати у нас?
Ну, все-таки справедливості заради слід сказати, що є різні навіть радянські військові кладовища, є там теж і лаконічні кладовища, але в них є така специфіка, що вони насправді ні одне з них не було, не можна порівняти, от, наприклад, ви показали фотографію з Арлінгтонського кладовища, ні одне з радянських кладовищ не можна порівняти ні за обсягом, ні за меморіальними традиціями, які там започатковані, ні тим паче за, наприклад, пошануванням релігійних почуттів, тому що в Радянському Союзі було категорично заборонено. Дуже прикметно, якщо ви прийдете, наприклад, на Лук'янівське кладовище, зайдете, то там через дорогу цивільне кладовище, і ви побачите там хрести, власне, різноманітні варіації. І хоч того ж часу можете після Другої світової перейти через дорогу і подивитися військове кладовище, де воно там теж різні надгробки, але, наприклад, ви не знайдете ні одного хреста. І ніде не буде згадано про ну, власне, релігійну приналежність. Для України ж, наприклад, цвинтар без хреста, ну, це якесь дуже нетипове явище. Очевидно, якщо це там, наприклад, караїмське, мусульманське чи єврейське поховання, окей, але там теж буде релігійна символіка. В радянський час це категорично вимарувалося з тої меморіальної культури.
Відповідно, якщо говорити про світовий досвід, то є багато прикладів власне створення великих комплексів, наприклад, в Нормандії, там, де висаджувалися союзники, наприклад, в тих самих Сполучених Штатах, в Британії. І, в принципі, для них характерний лаконізм, такий естетичність, певні, ну, одноманітні обмеження, щоб це не перетворювалось на абсолютно хаотичну забудову. Власне, ці традиції нам варто успадкувати, але також не забувати, що, наприклад, для України характерною є традиція використання на військових похованнях козацького хреста, який близько 400 років в Україні. Тобто більшість країн Європи і світу просто не існували тоді, коли в Україні вже ховали під козацьким хрестом воїнів. Причому, власне, абсолютно в різних регіонах. Це там десятки населених пунктів. Тобто це дослідники вважають, що козацький хрест, його різноманітні варіації – це взагалі найпоширеніший вид надгробку, який зустрічається на території України. Тому, для прикладу, для нашого інституту принципово важливо, щоб базовим елементом надгробної споруди на військово-меморіальному кладовищі був козацький хрест. Звісно, має бути так само на вибір людини плита для представників інших конфесій або атеїстів, які не хочуть бути поховані під хрестом. Це теж має бути, тобто вибір. Але загалом уніфікація має бути така, щоб ми не втратили національну традицію, якій сотні років. І, власне, ескізи, попередні планування показують, що чи це буде різні сектори, один сектор хрестів, інший сектор прямокутних таблиць, чи це будуть змішані сектори в випадках, де це дозволятиме релігійна традиція, наприклад, тих самих мусульман чи іудеїв, але тим не менше воно виглядатиме гарно. От ви показуєте якраз зараз прекрасно зображення, яке показує, що фактично основою для всіх надгробків може бути прямокутна таблиця, а хрест може бути витинанням чотирьох трикутників, власне, створюватися з тої самої таблиці. Таким чином, образ всіх надгробків буде схожий, навіть якщо це буде плита або хрест, тому що воно буде, по суті, з одного матеріалу, з одної форми виготовлено. Але це зараз дискутується. В принципі, попередньої прем'єри президент підтримує цю ідею. Я сподіваюся, що вона, власне, в той чи інший спосіб буде реалізована, саме ця ідея, тому що вона інклюзивна з одного боку, передбачає різні інтереси, а з іншого боку зберігає важливу для нашої спільноти традицію хреста на цвинтарі, козацького хреста на військовому похованні.
Досвід національного військового меморіального кладовища розповсюджено, в тому числі і в регіонах України.
Насправді, з 2015 року інститут розробив рекомендації, як зробити сектори військових поховань. Наш фахівець, який, до речі, багато присвятив і розбудові Національного військового меморіального кладовища, Павло Подобєд, він був тоді на чолі цієї групи. І, в принципі, частину реалізували. Наприклад, є цвинтар геологів на Херсонщині, де, власне, реалізовані ці рекомендації. Загалом вже по Україні понад 450 секторів військових поховань було це до повномасштабної війни. І там, ну, реалізовані такі рекомендації. Наприклад, в Тернопільській області, на Микулинецькому цвинтарі, власне, самі представники громади і там керівниця там проекту Дарця Веретюк, вони розробили теж сектор, але там по іншим, інша деталізація була, але теж в основі був козацький хрест, і це дуже гарно виглядає, дуже лаконічно, з відсилкою до національної традиції. Тому навіть дискусія про національне військове меморіальне кладовище вже формує цей меморіальний простір. Коли ж буде створений сам цвинтар, я впевнений, що рівень пропрацьованість і досконалість цього проекту, вона спонукатиме представників місцевого самоврядування створювати круті, якісні, візуально довершені поховання. Тому що одним цим цвинтарем ми не вирішимо взагалі всієї проблеми поховання під час повномасштабної війни. Це по-перше. А по-друге, цей цвинтар далеко не всі захочуть обирати, тому що там поховання на вибір. Люди можуть вирішити, чи вони б хотіли свого родича поховати біля дому і зручніше, частіше його навідувати, але або, наприклад, під Києвом Національному військовому меморіальному кладовищі, куди важче їздити, але з іншого боку це найбільш почесне поховання буде в країні. От, відповідно, органи місцевого самоврядування вже зараз повинні серйозно міркувати над створенням таких кладовищ. Наприклад, у Львові, в Тернополі це вже серйозно опрацьовується, там не чекають якихось вказівок чи кращих часів, а створюють свої міські кладовища для військових. І це відповідальна позиція.
Якщо ви дозволите, маленький скепсис я висловлю через те, що потрібно, наприклад, побувати в центрі Львова, в центрі Києва і в умовному моєму рідному Кропивницькому в центрі, те, як оформлені центральні будинки, ну, будинки в центрі, історичні будівлі, наскільки засмічені це в невеличких обласних центрах, ну, це разюча просто різниця. І тому, можливо, бажано виробити так само якісь рекомендації відносно того, як має виглядати оцей сектор, через те, що, знаючи, вибачте за слово, креатив регіонів, там може бути все, що завгодно, аж до вагонки. І дуже не хотілося, щоб у нас центральний комплекс виглядав, ну, такий в європейсько-американському стилі, а там була така кустарщина.
Ну, насправді такі рекомендації є. Вони є на сайті інституту. Вони таке називаються рекомендації по облаштуванню секторів військових поховань, і вони є з 15 чи 16 року. Тобто кожен бажаючий, от хто дивиться зараз нас і має відношення до органів місцевого самоврядування, може зайти і подивитися. Ми регулярно проводимо щодо цього заходи, дискусії щодо меморіальної політики. Я думаю, що в цьому році ми, може, оновимо ці методичні рекомендації, додатково їх розішлемо в контексті війни. Знову ж таки, вони не є обов'язкові до виконання, бо Україна вільна країна і у нас децентралізація, органи місцевого самоврядування можуть робити, як їм вважається за краще, але ми зробимо все можливе для того, щоб вони принаймні побачили кращі практики. Тому що не треба далеко ходити. Є і в Києві, наприклад, зробили колумбарні стіни на одному з центральних кладовищ, ну, до яких дуже багато зауважень у представників родин, хоча це начебто столичний цвинтар. Тому, ну, ексцеси, вони, на жаль, бувають, і ми, до речі, рекомендації виробили, зокрема, і тому, що от мій колега розказував таку історію, що приїжджаєш на цвинтар, ну і є вже такий вироблений народний, так би мовити, стандарт, коли стоїть могильна споруда, як правило, це плита, і дві щогли, там на одній прапор держави, а на іншій прапор бригади. От, але є випадки, коли там, наприклад, родина дуже хоче, щоб там була статуя в повний зріст захисника, наприклад, а він в спортивному костюмі з гітарою. От. І, ну, це виглядає, ну, не завжди це виглядає вдало, але з іншого боку, ви ж розумієте, що ніхто не вправі зробити такі серйозні якісь зауваження чи якось розказати родині, як вона має вшановувати свого загиблого сина. От. Тому єдиний вихід в цьому питанні – це забезпечення цієї свободи. Тобто людина може вибрати сама або так, як вона хоче на міському цвинтарі, чи на тій ділянці, яка там сімейна є ділянка, або якщо вона хоче на алеї почесних поховань, або на окремому військовому цвинтарі, то там є стандартизація і вона обирає. Тобто це, мені здається, оптимальний варіант вирішення проблеми. Ну і, відповідно, про те, що ви кажете, кустарщину, це ми можемо тільки еволюційним шляхом подавати. Тобто ми можемо рекомендувати, пояснювати, показувати, критикувати невдалі кейси. Тільки так ми можемо це вирішити. Знаєте, якимось циркуляром з Києва, чи який вважає, що там найбільше естетичне чуття має, ну це теж не вирішується, тому що, ви знаєте, українці не сприймають надмірного втручання і централізації в таких питаннях. Тобто ми це маємо еволюціонувати як спільнота, і в тому числі в наших смаках.
Я маю надію, що місцеві органи влади звернуть увагу на те, як формується цей меморіальний комплекс в Києві, і стилістику візьмуть схожу, і так само громадськість місцева так само побачить, як можна робити такі комплекси, не обов'язково в стилі цього радянського величезного комплексу, а вони можуть бути дуже лаконічними і, ну, такі, що по-справжньому беруть за душу, просто тому, що вони такі.
Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Це дуже легко зробити, просканувавши цей QR-код, який ви зараз бачите на своєму екрані, і стати нашим спонсором всього за 100 гривень на місяць або $3 як на місяць, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також залюбки з вдячністю приймаємо ваші одноразові донати. Посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під будь-яким відео на каналі.